Мої вітання на просторах українськомовного YouTube. Зараз у мене тут технічний процес в переробці вертикальної голови на НГФ 110. От. І я ще не доробив, але вже вирішив з вами поділитися, бо мені сподобалось, як це все виглядає, а раптом зараз хтось також щось муте, хоче зробити собі вертикальну голову, і, в принципі, можете оці ось наработочки, ці ідеї собі брати до уваги і, можливо, також собі щось зробити подібне. В чому діло? Ну, дивіться, у мене тут раніше була друга голова. Вона була зроблена на базі тракторного компресора одноциліндрового. От, і шпінделя з ТВ-16 токарного станочка. Ось так цей корпус виглядав. Отак от він тут був в такому, не в горизонтальному, вертикальному воно має положенні було, ну вертикальна голова, правильно. Так, то чого деякі люди використовують все-таки такі корпуса? Тому що тут вже є посадочні профрезеровані місця під підшипники, менше мороки там виготовляти це все з болванок, з труби, там, либо ще з чогось. Кріплення є, ну, по суті, що остається? Зробити шпіндель і зробити кріплення, і все, корпус готовий. Мені цей корпус так, да, було під руками, я його використав. І використовував я іменно одноциліндровий, бо двохциліндровий це він ще більший. Ну воно огромне. Ну, на цю НГФ, на цей фрезерний маленький станочок, велика башка, ну не сильно гарна, мені не подобалось. От, і я використовував одноциліндровий, бо у мене він валявся, і я його використав. Прикол в тому, що у нього якраз посадочні міста під подшипник 72-й по наружці. Це якраз той підшипник, який стає в заводському виконанні на шпіндель ТВ-16 бабки. Да? От, на ТВ-16 станочок. Я прикупив там був собі кусок станка. <laughs> Кусок, да. Іменно кусок, бо він був некомплектний. Прикупив собі по гарній ціні, дістав собі шпінделя оттуда, бо там конус Морзе третій, це якраз такий самий-самий розпространений, що оснастки дофіга і ціна не сильно кусається. <coughs> От. І я почав робити на тому шпінделю. Я прикупив собі тут станочок, дістав шпінделя, остальне розпродав, ще і зверху заробив. Ну то таке. <laughs> То технічний процес. От. Було у мене на цьому корпусі, корпус іде приблизно 150 на 150, якщо брати по кріпленню, так? Ну, он, ті дюрочки, да, там корпус от 150 приблизно. Ну і так десь теж на 150 приблизно. Так.
Було воно в мене все так, воно все працювало, мене влаштовувало, трішечки вид роздражав, того що тут багато цих болтів, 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 і непонятно, що воно таке, здалека дивишся, вроді механізм, куча болтів. <laughs> От. Получається, я на металоломі піднайшов, ну, випадково попалося під ноги, станочок, також кусок станочка, да? Це була бабка і була станина з 1D612, наче він називається. Маленький такий станочок токарний. От. І ото мені сподобалося, що там менша бабка, вужча, гарніша, нема цих всіх болтів, і то я почав робити на його базі. От. Тобто тут же ж проблема вже почалася в тому, що я захотів свій же шпіндель з ТВ-16, який в мене був, втулити в цю бабку. Тут по заводу стояла шпіндель тонше, під конус Морзе перший, наче, чи другий. Ну, наче перший, таке ото. Відповідно, мені ж треба втулити цей шпіндель, а він толще. По підшипникам жарився, жарився, шукав, і я собі піднайшов подшипники, двохрядні радіально-упорні шарикові подшипники, вони йдуть на якийсь там компресор кондиціонера. У мене їх тут дві штуки, один тут стоїть, другий там вверху стоїть. От. Прикол в тому, що вони то більше, тут то стояли вузенькі, там по 12 мм наче, а тут 22 або 24, щось таке. Відповідно, коли його забиваєш туди, то він торчить там буквально на 5 мм. Прийшлось виготовити вмісто штатних, там стаканчики такі були кришечки, вмісто штатних кришечок я зробив такі кришечки, які ширше, відповідно, буде цепляти і підшипник, і триматися, а остальна частина, десь процентів 70 цього підшипника внутрі знаходиться. Так само і поверху. От. Ці підшипники, зараз десь коробочка була. Ось я знайшов цю коробочку, це ось крафтовські, недорогі, дешеві підшипники, але вони мене, в принципі, влаштовують. Такс. Це оце номерочок. Номерочок. І оце такі ось підшипники. Вони йдуть двохрядні, роликові, радіально упорні, посадка 35, по наружці, блін, 52. 35 на 52. І оце вони мені підійшли прекрасно, ну, по розмірам. І я почав то з нього і виконувати свої побажання. Оце все сюди я запер. Зверху виточив таку гаєчку з шийкою, яка заходить внутрь і підтягує трішечки той підшипник. Сильно не натягував, тому що вони не регулюючі. Ті вже підшипники, вони вже зроблені так, що ти його просто вал туди поставив і можеш працювати. От. Витримує нагрузку як Вертикальну, як там, упорну нагрузку, так і радіально. От. І це ось так виходить, це ось гайка накручується на шпіндель, зажимається тут гужончиком, отак от. І прекрасно все працює. Тут з поліацеталя виготовлений був у мене шків, але він ще стояв у мене на тій голові, я просто його сюди переставив. Там внутрі стаканчик железний доходить приблизно до половини. А зверху така гайка також з юпочкою такою, теж доходить до половини, ну там між ними там остається міліметр, там щелька, то таке. Відповідно, затягується ця гайка. І у випадку, коли почне його прокручувати цей шківок, бо я його ніде тут не штопорив, якщо буде воно прикручуватися, почне прокручуватися, бо все-таки пластик, да, поліацеталь, почне прокручуватися, то він буде самозатягуючийся. Такий, як принцип, як на шліфмашинці кутовій, болгарки, так? Такий же самий принцип. То я пізніше трішки перероблю кріплення, вже буде не ці квадратні, що були у мене під руками, а зроблю з труби повнотілої два кільця, пластинку нормально і перероблю оцей весь механізм. Цього моторчика з головою вистачає, у нього є контролер. Я виставляю контролером оберти, які мені треба, і чудово працює. От. І ми маємо конус Морза третій. От. Оснасточку туди закинув. Зверху буде цим шомполом підтягуватися, щоб не випригнуло, і буде працювати. Все. Далі я це все почищу, буду фарбувати. Оце треба мені також це все повимивати, блін. І буду фарбувати його повністю весь вкруг, повимиваю, повичищаю. І буде він в мене як новесенький. Він то технічно у мене в гарному стані, все прекрасно, чудово працює. Навіть розточною головкою вистачає йому розточну головку крутити, в дурі вистачає. Так само моя самопальна, отака балабуха паряща фреза, да? Також і вистачає того моторчика, так що я не буду нічого перероблювати стосовно мощностей за глаза. Йому вистачає. Якщо не дерти там по 5 мм зразу, то йому вистачає. Ну, якщо дерти, то він просто зупиниться, та і все. <laughs> В чому проблема? Нічого не поламається, тут все на рівнях, без цепей, без всяких шліців, так що нічого страшного нема. Так що, отаке от діло. Беріть собі на заміточку, якщо що, так можете виконати. Бабку знайти проблем немає, шпінділя у OLX також їх куча. Ні, так може якісь некомплектні станочки за копійки візьмете собі те, що треба, а остальне продасте, як я це зробив.
Мені, по суті діла, цей шпіндель достався безплатно, я ще й грошей заробив, того що я остальні ото часті ТВ-16 розпродав. От, це також мені досталося там по ціні металолома, ну так, трішечки дорожче, але тим не менш по ціні металолома. І ще є станина. Якщо комусь треба станина з цього 1D612, то можете звертатися, обсудимо з вами стосовно станини. І так само стосовно оцього ось дядьки, якщо комусь треба, можете брати, ну, поговорити, да, зі мною, рішимо по ціні, можете прикупити, він все повністю працює, одне що вид. Якщо комусь цей вид не сильно роздражає, то можете звертатися либо собі робити, либо звертатися, вже ось готовий варіант є. Тобто ви просто пластинку зробили, кріплення до чого-небудь, там, я не знаю, може у вас там саморобний якийсь фрезерний, там, либо другий якийсь фрезерний, і нема башки, а башка щас стоїть, блін, там около десятки, це, мабуть, ще мінімум, а в середньому це десь по 15 тисяч стоїть, блін, так за 15 можна готовий станок купити. Ну, сама суть, що от, там радіально-упорний двохрядний підшипник стоїть, уже в стаканчику все, от, широкий такий дядько. Тут ось новесенькі підшипники, десь півроку я їх брав, це ж пользувався ними. Я зараз сюди їх закинув. Тут також дістану протру. Ну і це все почищу, протру, бо воно таке трішки замаслене. Викидувати його не собираюся, либо мені знадобиться колись, либо звертайтесь, можу вам по приємній ціні це все розпродати, оце в комплексі. Отам шайбочки оті є, там це йдуть на шпіндель ТВ-16. Прикупите шпінделя ТВ-16, поставити і сразу можете спокійно працювати, фрезерувати, все, що вам треба буде, вже готовий комплект, но без шпінделя. Якось так. Так що це я вам трішки похвалився. Пізніше, напевно, зроблю відосик, коли я його повністю відмию від цього мусора. Треба, блін, напевно, прикупити собі цього зольник, пилісос. Щоб я то не бігав, там ерундою не займався, а пилісосом забирав цю всю стружку. Бо складно. Детальки маленькі, туди оце полазити, все повичищати, трішечки, блін, напряжно. Багато часу займає це уборка йогошнього, треба брати пилисоса і пилисосом пробувати. Наче бачив, хлопці нормально пилисосом справляються. <laughs> Ну, то таке, так. І хто там може бачив, не бачив, хто в курсі, не в курсі, покажу свою цю модернізацію. Оцей маховичок знаходився на тому місці замість тої шестерні. Шестерня у мене валялася, цю дрельку радянську двохшвидкісну я знайшов на металоломі. От. І виходить, модуль той шестерні, що внутрі, і оцієї шестерні, що в мене валялась, співпали. Ото я так і зробив. Там упорний подшипничок Щоб легше крутилося. Туди вмісто цього просто напер, нічого не розтачував, просто напер цей шестерню цю. От. Тут ручку замінив, там була трошки друга ручка тонесенька. Замінив ручечку. А, ні, тут патрон стояв по цю сторону, ручка була по другу сторону. Ну, коротше, тут патрон стояв, я замість нього це зробив отаке чудо. І воно, виходить, редукція, бачите, тут я швидше кручу, а там медленно крутиться. Редукція хороша, ну не знаю, до скільки, до трьох, напевно. От. І чудово працює. Мені подобається, як воно легесенько, все крутиться. Одне, що штанга ця длинна, ну я планував там зробити тут якісь кріплення якесь, щоб воно менше тіліпунькало. Ну, в принципі, зламати не зламаю, але тим не менш можна було б закріпити тут щось. От. Так що теж беріть до уваги, може, хтось там щось модернізує. Іменно для такого фрезерного зробити таку ручечку, все ж таки ліпше стояти тут крутити, чим лазити оце під столом десь там отак, а у тебе над головою тут фреза гуляє. Якось не сильно комфортно. От. Так що наблюдайте за моїм каналом, є багато чого цікавого, може, комусь це й не подобається, а таким хлопцям, як я, що не особо то сильний токар, но тим не менш, уже багато чого цікавого навчився робити, так що токарне діло вже трішечки і прибуток приносить, і є деякі замовлення, щось людям дай потихеньку ліплю. Руку наб'ю, може, щось <laughs> серйозніше буде. Так що це теж був кусок металолома, а зараз такий красень стоїть. Так, красень красним, да, ну ухажувати то надо, ну нічого. То таке, технічний процес. <laughs> От. І хопа, побачили, все. Це продовження буде трішки пізніше відео з того NS12A, що я з нього зробив. Там є предыдуще відео, який він був. А це тільки що побачили мельком. Це такий, який він є. Красавець такий, я ним задоволений. Плюс у нього там деякі є моменти, які мене порадували, і я вам покажу <laughs> ті моменти. От. Так що так, всім гарного настрою, тихої ночі і скоріш закінчення війни цієї, блін.